Ну що ж, всім привіт! З вами Макс, і ми починаємо наш стрім по RimWorld. Ну а що ще пограти? Треба трошки розслабитись, трошки відпочити від цього дрянного. День був доволі важкий. Мене викликали на роботу в мій вихідний, хоча я не хотів, але тим паче я вийшов і відробив. Хоча не повний робочий день, але тим паче. Так. Хто чим займається? Угу. У нас в Галини цей механіти. Понятно. Василь в нас старенький, ой, точніше, Ваня у нас старенький, а Вітос з дерев'яною ногою. Вообще чудово. Прямо не колонія, а наслаждення. Я думаю, що непогано було би вже почати їм робити кімнати, але так як я вже казав, що я хочу починати їх робити тут. Тому тут ми і почнемо. Поки нема великих рейдів, ми будемо відправляти їх потроху тут робити кімнати. Кімнати, кімнати, кімнати. Як воно тут взагалі все буде? Мені доволі цікаве питання. Ні, давай спочатку ми закриємо цю стіну, а потім вже будемо робити кімнати. От так буде проще, легше точніше. Тоді мені треба, що? Кам'яний стіл, стіл кам'яря. Ось так. Щоб він переробляв каміння. І це каміння нам буде корисним. А каміння ми будемо складати ось сюди, воно не псується. А хоча, да, поки що будемо його складати десь сюди. Ось так. Ми навіть візьмемо все заборонимо і поставимо тут. Як воно буде називатись? Споруди, мистецтво, енергія, дозвілля. Я навіть не знаю, як воно буде називатись. Зараз ми подивимося, як воно називається у нас. Кам'яні блоки, так і називається. Будь-яке, не обмежено. Ну, ось так от, в принципі, десь все чудово. Тоді що? Тут ми візьмемо, поставимо кам'яні блоки. Так, зразу і пропишемо. Кам'яні... Ага.
Так, все чудово. Кам'яні блоки тут є, і навіть візьмемо, поставимо тут важливий пріоритет. Непогано було би також назначити когось сюди. Це в нас що? Ремесленник. Ремесленник у нас Ваня, а Ваня, ну, в буквальному смислі нічого не встигає, тому ми всім це прибавимо, хто не буде мати час. Тяжелий нервний зрив. А чому? Що тобі не подобається? Нестача відпочинку. А чому нестача відпочинку? А що в тебе з відпочинком не так? Ну, давай 4 години. Будеш відпочивати в день. Зграя скажених звірів. Ага, це хворі морські свинки. Чудово. Нічого не скажеш, мені ще навіть морських свинок не вистачало. Я думаю, що я просто візьму, закрию на базі. Нехай працюють, нехай роблять те, що є на базі. Роботи тут достатньо, в принципі. <clears throat> Шопільки замучили, морські свинки вже підійшли сюди поближче. Ну і да, і виходить, що мені сенсу зараз немає виходити, тим паче, що він зараз так гарно переробляє, Галина, точніше, так гарно працює, переробляє камінчики, уламки. Уламки у нас тут трохи є, ще 7 як мінімум. Це недостатньо цього для того, щоб закрити. Ось тут я планував, да? Да, ось тут. Для того, щоб ось це закрити, цього недостатньо, але тим паче воно є. Нехай воно краще буде, аніж його не буде зовсім. Правильно? Правильно. Через скільки ви повиздихуєте? Повиздихують вони через 4 дні, їжі мені на 4 дні. Явно не вистачає в мене тільки 4 цих, але хоча, якщо брати ось це, то їжі буде вдосталь. Вітос, скажи мені, будь ласка, ти відпочиваєш? Дозвілля. Що таке дозвілля? Так. Щасливий відпочинок, гра на влучності, нудьгує. Ага, ти просто звик уже до цього. Давай ми тоді поставимо що? Поставимо тут тоді шахматний стіл ще поставимо. Шахматний стіл ось так. І два стільці ще непогано було би побудувати їм, щоб вони сиділи, грали собі спокійно разом, зустрічались і спокійно так же само грали разом. Все, наш Вітос зайнявся роботою, він вже будує. Будівництво вже перейшло на 7 рівень. Да, але довго він це робить, дуже довго. О, він сів грати. Стрес у нього, напевно, а, да, вже пройшов, дозвілля вже. Що? Відмову від Галі. Так, Вітос, а тобі скільки років? 42, а Галі також 42. О, то ви, в принципі, можете бути разом, да? Чому б ні? Я думаю, що навіть з часом це збудеться, і вони будуть разом. Так, щось там завершено.
Що там завершено? Блін, я нічого не бачу через надпись. Ось тут треба читати, да? Повідомлення. А фіг, я знаю, тут немає нічого такого. Ну, та гай добре. Що завершено, то завершено. Ай, так. Що тут далі? Далі мене чекає що? Далі мене чекають морські свинки і їжа, яка підходить до кінця. А я думаю, що ми Вітосом підемо сюди. Нехай він трошки розбереться вже з цими морськими свинками, тому що вони вже, чесно кажучи, дістали. Так, все, пора заходити обратно. Все. Мочить морських свинок. Ай! Ти що, дебіл? Уйди. Ваня, молодець. Все, тоді всі швидко лікуватись. Ваня. Ти вже старий. Я согласен, тебе вже не так жалко. Ну, шкода, звісно, але все ж таки все. Все ж таки все. Все, ми... Коротше, цей скотиняк ми вже перебили. Єдине, що залишилось підлічити нашого Вітоса. Ти можеш сам себе підлікувати, хлопче? Лікуватись. Давай, іди підлікуйся. І лікуй Вітоса. Все, чудово. Як тільки всі підлікувались, мені стане проще, стане легше. Угу. І все, і навіть м'ясо переробив. Навіть їсти приготувала Галинка. Наша Галинка молодець. Їй хоч і важко зараз за цих сенсорних механітів, але тим паче воно є. Блін, це що зараза, вони довго діють, ці механіти, на організм нашого колониста. Колоніста, да, правильно, колоніста. Оптовий торговець. От я міг не ризикувати і трошки ще зачекати, і вже би тоді прийшов би оптовий торговець, і все було би круто, але вже як є. Так, тоді що? Галинка, йди. <clears throat> Ваня, йди поторгуй з цими торговцями, можливо, в них є щось для нас цікаве. Верблюди нам не потрібні, шоколад також, м'ясо не потрібне, курячі яйця не запліднені, тим паче не потрібні, та й запліднені нам не потрібні були би. Тканина, от шкіру я поки що від цієї шкіри позбудусь, вона мені не потрібна. Опа, це що я продав? Сталь.
Все, ось так. Ми купляти нічого не будемо. Чи будемо? Мінус 200. Ха, сталь завжди потрібна, але добувати її не завжди легко. Тому сталь ми візьмемо і компоненти по максимуму візьмемо. 1400 війдемо в мінус. Тому трохи віднімемо ось так. Ось так. І приймемо. Ага, у мене 800 тільки срібла. Ну, не біда, тоді ось так. Все чудово. І в мене і сталі буде достатньо, і компонентів буде класно. І зділку ми зробили класно. Я міг, звісно, ще щось цей. О, ще й відносини покращилися, але відносини зараз до одної дубці мені. Так, що це у нас? Вапняк. Ну, давай з вапняка і почнемо закривати ось тут. Мені потрібно що? Стіни із вапняка. Ось так. І ось так. Нові кохані, молодці. Вони все ж таки закохались друг в друга. Ось так ми зробимо. Тут поставимо двері з вапняка. Ось так. А тут просто буде такий прохід. Блін. Навіть погано, що я його тут роблю. Нехай його тут краще не буде, аніж він буде. Навіщо тут два проходу? <clears throat> Зробимо такий собі кілбокс. Тим паче, що тут є якби початок. Ми собі зможемо його трошки продовжити. І все буде чудово. Все, вони собі побіжали. Нові закохані. Ваня і Галя. Вітос, точніше, і Галя. О, оце я, конечно, дав їм імена важкі. Я постійно сам сижу себе путаю в них, але вже як є. Від того мені зараз не холодно, не жарко. Такс, такс, такс. Що це в нас тут? Альянс іде. Ну, та нехай іде. Ну, скажімо так, скатерть дорожка. Так, ножи, оружие у нас у всіх є. Єдине, що я би взяв Вітосу і ще дав спорядити ніж із сталі. Ось так от. Тобто у нас тепер є і одне, і друге. Ми зможемо собі спокійно вибирати. Ось цей мод дуже корисний для таких ігор. І я не знаю, чому в ванілу нарешті не добавлять це, тому що, ну, по факту так правильніше буде. Так, зайчик. У нас лисичка загризла зайчика. Зайчика ми зараз спокійнісінько собі заберемо, переробимо, і у нас буде трохи м'яса. Ну, але це буде зовсім трохи, тому що, ну, що там зайць? Що там нам дасть той заєць? Ми навіть його не відчуємо. Тому нам потрібно, окрім того всього, ще й піти трошки на охоту. <clears throat> Щось поїсти. Щось мене шия болить, я не розумію чому. О, віслюка. Ось віслюка ми з радістю приб'ємо. Ну та, а чо йому, чо нам сидіть? Чого нам бояться? Ой, мамочки. Опа, опа. Трошки позручніше я вмощусь. Все чудово, можна продовжувати. Такс, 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 такс. І тепер і шия не буде боліти, надіюсь. У нас є 3 блюда, і навіть вона ще готує, тому що ми зібрали урожай рису, і навіть ще збираємо. І він тут засіє вже чим засіє. А, і далі рисом. І картопелька у нас тут. Хорошо. Хорошо. Це дуже хорошо. Тобто у нас не будуть голодати наші голожопіки. Що ти там, Галинка, не вилікувалася ще? Ні, ще не вилікувалась. З одного боку ми вже закрили, в нас вже є стіни. Чудово, це не може не радувати, але все ж таки це ще не кінець. Мені треба трохи більше вапняку, трохи більше всього. Але в цьому також є біда. Як би я того не хотів, у мене просто-напросто не вистачає рук. Для того, щоб вони всі одночасно щось робили. ВІтос пішов охотитись, він привіз віслюка сюди. Ванька ліг спати, а Галинка вирішила спостерігати за західом сонечка. Вона у нас така собі романтик, вона дуже любить романтику, вона за цим всім спостерігає, за зорями, за сонечком. Да. Вона така у нас дівчинка, звісно, вже в возрасті, але тим паче, все одно це не означає, що їй це все не подобається. Так, це я не зможу перенести, зможу тільки розібрати, тому зараз смислу з цього не буде. Електропліту я зможу перенести, зможу зараз зробити замість цієї пліти електро, але поки що я думаю, що мені цього не потрібно. Я поки що би зайнявся вирубкою лісу ще раз, тому що ліс, він, це така річ, яка постійно потрібна, яка дуже швидко закінчується, на жаль. І дуже швидко закінчується не вовремя, от дуже не вовремя. Так, я думаю, що якщо ми тут вже зайнялися розкопками, то не завадило би мені ще тут викопати ось так. Я розумію, що це я все копаю. Тут більше шанс буде. Ай, мамочки, буде того більше шанс, що жуки полізуть сюди. Але мені це зараз не страшно, тому що, як ти не крути, Так, там стріляють у мене. Тому що як ти не крути, що? Я забув, що я хотів сказати, я просто тупо відволікся на відео і все. Тому не треба відволікатися від телефона до телефона. Так, Вітос, я так розумію, да, зайчиків двох уже взяв, трошки примертвив. Це нічого страшного. Займаємося вапняком. На жаль, це вапняк. На жаль. Що тут деталі? У нас є тут навіть деталі. Чи є сенс взагалі мені зараз деталі добувати? Напевно, що немає, тому що необхідності в них немає, а в мене і так зараз 41 компонент є, що додає доволі непогану ціну до мого поселення, до речі. Я би хотів ще трошки змінити налаштування, хоча хрен з ним, нехай так і буде. Екран у мене слабенький, треба екраном зайнятися, купити собі, збір не вдався, обідно взагалі-то. Треба екраном зайнятися, купити собі новий екран для того, щоб зробити картинку собі поінтересніше. Так. Я не знаю, є сенс, поки що є сенс. Я візьму, почну принаймні прокладувати тут ось такий шлях. Нехай мені краще буде все зачинено тут. Все одно я це потім викопаю, тому я візьму це зразу наперед все соєдиню. Ось так. Активне завдання, нам поки що завдання не потрібні, нам і так без них важко. Ми не є готові для того, щоб виконувати ще чиїсь чужі завдання, коли є своїх досталь. О, у мене чудовий стілець є і нормальний стілець. Ну, чудовий стілець — це навіть витвір мистецтва. Так, тут все здебільшого на англійській. Де погано. Переводчик поки що повністю не готовий. Я так розумію, що вони його ще будуть дороблювати, або не будуть дороблювати, або вони вважають, що це нормальний переклад. Нічого не можу сказати. До речі, тут місце ось от саме це, де я зараз знаходжусь, воно навіть краще, тому що. Хоча, чи краще воно? Ну, та ні, нормально, нормально. Мені і так тут буде добре, тому не треба грішити. Мені достатньо хорошо тут. Яке в нього цей будівництво на 7, і ти запоров мені стінку. Молодець. Молодець. І, до речі, що в тебе по потребам? Жахливий барак. Ну да, темрява.
Спить наодинці, спав у спеці, спекотно. Вони вже починають жалітися, і я розумію чому, тому що в мене тут везде бардак. Ну, цей бардак ми потрошки будемо виводити, так як ми все ж таки вже нарешті майже закрили це. Але я думаю, що сюди ще трошки раненько доходити, переходити. Хоча, хрін його знає. Ні, поки що ще раненько. Давайте я закінчу з цим, що в мене є, а далі перейду туди. Ага. Це тільки що показало, що він доски переносив, я от якраз таки задався питанням, що це таке було. Вітос у нас вирішив прибрати. Йому краще прибирати, аніж займатися камінням. Блоками. Ага, блоки у нас просто не дотягуються. Все, ми можемо трошки розширити територію, нехай вони поблизу все збирають, а потім вже далі перебираються чим подалі. Мені головне, щоб поближче території, наші прилеглі території, щоб їх побистріше взяти, почистити. О, у мене шлюб. У мене зараз весілля. Ага. Тепловий удар у Вітоса. А чому? Скільки тут градусів? 30 градусів. А чому в тебе тепловий удар? Непомітний. Ну, давай ми поставимо тоді один ось так іспаритель. Я думаю, що цього буде достатньо. І ти десь сланець вже знайшла, молодець. Я би хотів, щоб ти все ж таки перероблювала якийсь один. Хоча, хрін з ним, знову ж таки, нехай буде краще все, аніж нічого зовсім. Ось так. Краще, ніж буде так. Краще воно буде так. В нас їжі ще поки що досталь, я навіть не хочу поки що йти відправляти когось на охоту, нехай вони займаються своїми справами. Займаємося охотою вже як мінімум, коли їжа достигне. Хоча, от якраз зараз ще Галя проснеться, і вона вже буде на п'ятірці. Я думаю, що вже якраз таки було би непогано посилати їх на охоту. Але перед цим я хочу все ж таки глянути. Варг. У нас є варг, який требує переноски. Тому ми його дозволимо, але от одне... Індичка. Його закривала індичка. Серйозно. Цього варга вбила індичка. Варг зіпсується через 2 дня. Я думаю, Галі вже треба його переносити. Тому ми вже займемося.
Так, варг. Де варг? Треба вже це зробити. Ось так, скоро переноска. І морська свинка знову ж таки теж скоро переноска. Нехай вони вже швидше, пошвидше перенесуть, тому що... А вони вже йдуть сюди? Так. Несе варг, а цей несе морську свинку. Все чудово. Чудово, тому що, знову ж таки, з варга зараз багато м'яса буде. А це м'ясо я зразу зможу переробити і похавати. І щур. Щур збожеволів. Він не успіє добратися ні до кого з моїх, тому, в принципі, мене це особо не пугає. Хоча, я бачу, він так наздоганяє уміло. Вітос. Давайте вместо того, щоб тікати, бери ножа і покажи йому, хто в домі хазяїн. Молодець, і давай підібрати морську свинку, перенеси її. Це теж потім перенесемо. А, до речі, ось так. Все, молодець. Молодець. Галинка. Освіжуй, будь ласка. Освіжуй нам нашого варга. Все чудово, м'ясо в нас є. Морську свинку ми також освіжували. У нас тепер є м'ясо досталь на пару днів. І я тупіца, тому що їжі в нас капець як багато. От справді дуже багато, але нехай воно краще буде більше, ніж буде менше. Що ти робиш? Вилікував. Ну, вилікувала його, та хай добре, в принципі, я думаю, що нічого страшного не буде, тим паче, що це щур. Хоча щур це опасно, тому що щури вони такі переносять зарази різні. Навряд чи це продумано в цій грі, але я думаю, що якщо би мене щур в житті вкусив, не дай Бог, боже, я би так верещав. Так. Білка. На моїх очах тільки що вбили білку. Бідна білка. Так, у мене тут вже доволі немало цих. Тому давай ми йдемо, робимо копію. І протягуємо це. Що таке? А чого я не міг тоді? Чи я просто не бачив? Не знаю, це якийсь глюк був. Ось так, протягуємо. Чудово. Ось так. Ось так.
Це буде ось такий подвійний заход у нас. Не знаю, чи він потрібен мені зараз, але нехай він то краще буде так. А потім, якщо я щось придумаю поцікавіше, я перероблю. Ну, в будь-якому випадку зараз я тут зроблю кілбокс, напевно. Я не за... Не, тяжко. Не напевно, а точно. Просто не зараз це зробиться, тому що треба підготуватись належно до кілбокса. Навіть до кілбокса треба готуватися, щоб ви собі розуміли. Та я думаю, що ви розумієте прекрасно це, тому що і граю як нубяра тут я. І я ні разу ще рімку не проходив. В планах навіть не було, чесно кажучи, але я доволі багато в неї награв, хоча в стімі у мене небагато годин на ній. Але тим паче. І граю без доповнень, тому що не скажу, що я не бачу в них сенсу, я більше скажу, що не хочу на них гроші витрачати, я і так витратив на цю гру гроші. Хоча не скажу, знову ж таки, що я не задоволений. Тобто я доволі задоволений цією грою. Вона дуже хороша виявилась. Так, їжі у нас дуже багато. Їжі у нас дуже багато. І я навіть думаю все ж таки про це, що нам скоріше треба перебрати сюди і робити тут холодильник. І це навіть перше, що ми зробимо, це ось тут холодильник ми зробимо. Десь тут кухонька буде, холодильник. І тільки після того ми вже будемо будувати домики. У мене на досліди навіть часу нема. Тобто вони собі займаються, кожен чим хоче, а досліди просто як факт, що вони є. Давай ми поторгуємо. Що ти мені можеш запропонувати? Та по факту нічого. Ми можемо тобі запропонувати штани, але штани у нас хороші, ліки також хороші, сухпайки, це все. Ми тобі нічого не віддамо, так що САС і самі уходьте від нас, ви нам поки що не потрібні. Там, я так розумію, да, м'ясоварга знило. Але це нічого страшного, тому що, знову ж таки кажу, у нас їжі і без того вдосталь. Мені цікаво, картопля скільки? 29 днів і 35 днів. Подарок нам залишили. 5 золота. Ой, дякую, гарно. Ви такі щедрі, ви такі щедрі, але, чесно кажучи, я обійшовся без цих подарунків. Вони мені особливо сильно не потрібні.
Якось воно так. Якось воно так. Ну що ж, давай скоріше будуйте, будь ласка, тому що занадто тянемо сильно. Переїзду на нову базу немає, але, по крайній мірі, ми зробили укріплення нової бази, тому я думаю, що на цьому ми закінчимо цю серію. Все, вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім гарного настрою. До побачення.